Отже, недавно записувала ролик, що я отримала кишаль, візок інвалідний від держави безплатно, дуже гарний, дуже дорогий. Я про нього знімала, але він мені не підійшов, не дивлячись на те, що спеціалісти з заводу дзвонять по відеозв'язку і ну, виміряють практично всі там параметри, висоту підніжки, ширину всього, висоту спинки і так далі. Але все не можна виміряти. І коли я отримала ту коляску, то виявилося, що вона мені дуже-дуже незручна. Я раз проїздила на роботу, проїхалась і, і сказала, що більше на неї не сяду. Тому я приїхала, виставила в інтернеті об'яву, я не знаю, чи це дозволено, чи це якесь було порушення, тому що візок він п'ять років залишається державним, але мені треба якось рухатись, ходити на роботу. І я продала, бо коляски активного типу, вони дуже-дуже-дуже дорогі. Це все одно, що автомобіль потриманий купити. Я продала ту кишаль і купила собі польський візок G T M, такий, як у мене був донедавна. На жаль, немає вже таких моделей, про яку я мріяла. Омріяна для мене була ідеальна, та старенька, на якій я їздила. На жаль, вже таких немає. Мені привезли з Польщі по замовленню схожу, але все-таки трішечки не таку. Коштує, щоб ви розуміли, потриманий інвалідний візок двадцять дві тисячі гривень з половиною мені обійшовся. Це недорого, це дуже дешево. А, а сьогодні ось тут дуже незручні були <laughs> тормоза мені, тут і чоловік причепив від старої коляски тормоза. Я сьогодні їду на роботу і відчуваю, що не можу їхати. Тормоз впав і заклинив, і не піднімається. Прийшлось мені <laughs> на ходу, що було в сумці, вийняти і прив'язати целофановим пакетом. І так я цілий день проїздила з ним і, при-, і почекаю чоловіка, він прийде, щось, можливо, там примудрує мені, якось його прикрутить. От, оце тепер мій новий кінь. А оце такий ось, а, покришки Швальбе. Швальбе, це, кажуть, неубиваємі, дуже дорогі самі покришки, коштують три тисячі гривень. Е, є деякі недостатки, є всяка тут фігня, яка мені не подобається, і те, і те зайве, і те важке, і те непотрібне. Ну, що я зроблю? Але на ходу легенький, на горку взлітаю за пів секунди. На найближчі кілька років це мої ноги.